Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський політолог Андрій Піонтковський переконаний, що система протиповітряної оборони Російської Федерації знаходиться в значно гіршому стані, ніж прогнозують деякі експерти. Про це він розповів в етері телеканалу «Еспресо». Паніка в Росії відображається навіть на їх пропаганді в ток-шоу. Той же загадковий російський експерт, якого постійно цитують, полковник Ходарьонок, просто пояснив, що ситуація гірша. Всі згадують ситуацію з Рустом. Система стеження вела його літак від самого кордону до Красної площі. Просто не було прийнято політичного рішення щодо його знищення і посадки. У Міністерстві оборони була розгубленість, і, як підкреслив полковник Ходарьонок, тут гірше. Якщо ви думаєте, що між Москвою та Ростовом є лінія протиповітряної оборони, то її немає. Всі ефективні засоби протиповітряної оборони кинуті в Україну на фронт. Це повна пустота, ситуація значно гірша, ніж у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, пояснив Піонтковський. Політолог наголосив, що Україна сама може розгорнути потужну ракетну програму, щоб завдавати ударів по території Р Ф. Тому ударом по військових аеродромах на території Р Ф Україна послала сигнал не тільки своєму ворогу, але й своєму союзнику, Сполученим Штатам Америки, якого біса ви тягнете зі своїми АТАКМС. Якщо ми демонструємо спроможність бити по території Р Ф. І якщо ви їх не передасте, ми все одно будемо виконувати цю місію. Зрештою, у нас теж є засоби, які здатні досягти будь-якої точки, принаймні у європейській частині Російської Федерації, додав він. Що ж, бавовна останнім часом стала регулярно з'являтися на аеродромах Росії. Олексій Арестович пояснив, як це вплинуло на подальші ракетні удари. В ефірі з Марком Фейгіним радник О П розповів, у чому важливість бавовни на російських аеродромах. Передовсім він зазначив, що вона неабияк впливає на масовані ракетні удари, які завдає ворог. Пригадав Арестович вибухи на аеродромах Дягілєво та Енгельсі, там пошкодили кілька бомбардувальників, які окупанти могли б використати для чергової атаки. Тож замість залпу сто ракет вийшло сімдесят, хоча і цього достатньо, щоб завдати чималого лиха. Під час масованого ракетного удару шістнадцятого грудня окупанти випустили тридцять вісім крилатих ракет Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять з восьми літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Їх підняли у небо у районі Каспійського моря та Волгодонська Ростовської області. Як зазначив радник О П, одна з причин зниження кількості ракет, випущених бомбардувальниками, зниження кількості боєготових носіїв цих самих крилатих ракет. Він додав, що два чи три повітряні судна знищили, ще одне зазнало чималих пошкоджень. Арестович додав, що досить багато говорить факт, що окупанти перекинули літаки з аеродромів далі. Їх перебазували до Мурманська та кудись вглиб сибірських руд. І все це свідчить про страх ворога. Вибухи, які сталися на аеродромах, суттєво вплинули на використання стратегічної авіації. Та й з логістикою тепер значні проблеми. Усі вони змушені злітати звідти, того ж Мурманська, сідати на тому ж Дягілєвому та Енгельсі для поповнення у дуже швидкому темпі, боячись ударів злетіти, тобто життя їм ускладнили ці неполадки, зауважив Арестович. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.